Звернення до світу про підтримку захисників Азовсталі. Люди, які цінують мужність і честь, небайдужі люди, не пройдіть мимо. Допоможімо захисникам Азовсталі вирватися з москвинського полону. Вони захищали свою землю. Вони гинули за свою вітчизну. Вони стояли до кінця за свою державу. Вони ні на кого не нападали і нічого ні в кого не відбирали. Вони тільки захищались і захищали. От за те, що вони вразили світ своїм лицарством та безстрашністю, що вони і в полоні не зрадили Україну, і піддають їх московити середньовічним тортурам та мукам. Коли ми обнімаємо своїх рідних, коли ми п'ємо каву з тістечком, коли наші дітки весело сміються, вони терплять тяжкі і мученицькі муки. Це так мало і так легко, так безпечно і високо підтримати людей, які не зрадили, не зламались, про яких будуть писати книги і знімати фільми. Коли ви побачите фільм про них, то скажете своїм дітям: в їх визволенні є і моя участь. А далі звернення рідних, близьких до світу. Звернення написала Вiкторiя ПРІДУЩЕНКО. Цитую. Ціна життя захисників – криваве зерно. Друзі, звертаюся до всіх небайдужих до життя та долі захисників Маріуполя, якими захоплюється весь світ. Зараз від нас залежить їх звільнення. Ми, рідні та близькі захисників, запрошуємо підтримати наші акції щодо призупинення відвантаження українського зерна по зерновій ініціативі, яку придумали та втілюють зараз у життя ООН, Росія і наша Україна. Ця зернова угода, як її називає Росія, є просто торгівлею на крові за участю ООН та нашої влади, яка не має спроможності, а можливо й наміру звільнити захисників Маріуполя, які по наказу Верховного Головнокомандувача здалися в полон. Так виходить, що зараз найвища цінність, яка прописана в нашій Конституції, є не життя та здоров'я громадян, а торгівля зерном на крові. Чому на крові? Тому що з Росії були зняті санкції на продаж зерна.
Росія отримала те, чого добивалася, і розблоковані для них порти та Босфор, а також тортури та знищення тих, хто знаходився в Оленівці. Ми побачили, що ООН є організацією торгашів, а наша переговорна група, яка заключала цю угоду, є безпорадною та такою, що не може впоратися з шантажем росіян. Не висунуту умову щодо звільнення всіх захисників Маріуполя за рамках зернової угоди – це або реальна зрада, або реальна тупість наших переговорників. У доданому відео все логічно і популярно викладено. І якби зараз наші захисники поверталися додому, то не було б і цього виступу. А ще нам не зрозуміло, чому ми повинні мовчати. Чому нам в громадських організаціях та у групах Телеграм, месенджеру, де спілкуються родини, погрожують як адміністратори, так і засновники громадських організацій тим, що нашим рідним буде гірше, якщо ми не будемо мовчати. Саме це насторожує, як і таємність щодо списків на обмін, який відбувається, не відбувається. Тому ми вирішили знов, як в квітні та травні, звернутися до світової спільноти з призивом підтримати нас та зупинити відправку зерна до повного визволення всіх наших рідних. ООН не повинна торгувати на крові тих, хто загинув у Оленівці та може загинути ще. Отже, ми зараз починаємо проводити акції по всьому світові до 13 вересня, коли відбудеться засідання ООН, а також в Україні, а саме в Одесі та Києві, з вимогою призупинити відвантаження нашого зерна по зерновій угоді та вимагати звільнення всіх захисників Маріуполя. Акція буде відбуватися з застосуванням промоушена «Руки в крові», червона фарба, зерном. Хто хоче до нас приєднатися, приєднуйтесь, розповсюджуйте інформацію і разом з нами боріться за звільнення тих, хто віддавав за вас життя. І посилання на відео. Люди добрі, це так тяжко. 21 вік. Розмовляємо з другим кінцем світу, а допомогти своїм рідним, яких піддають тяжким мукам, не можемо чи не хочемо, чи все-таки можемо?